Відходять найкращі, а може, не тільки. Та все ж мені гірко втрачати своїх, і присмак у роті від відчаю гіркий, і сумом приправлений іноді сміх. Дзвонила душа, мать прощатись хотіла. Я знала про те, що могла я зробить. Чекають дві квітки, червона та біла, і роса на пелюстці сльозиною тремтить. Життя. Ми на міцність його випробовуємо, та іноді сил не врахуєм своїх, лиш в пам'яті друзів імена викарбовуєм, та посмішкою згадувати вчимося їх.